Нарешті я можу вам презентувати додаток, яким може користуватися автомаляр, щоб знайти собі клієнтів.
Yes!
Дивіться, додаток називається Offer. Качаємо та відкриваємо його на AppStore або PlayMarket. Е, Пишемо тут, що ви майстер. Вводимо ваше ім'я, електронна пошта. Поїхали. Адреса С Т О. Черкаси. Продовжити. Номер телефону. Поїхали. І після того, як ви реєструєтеся, в вкладці замовлення у вас будуть з'являтися замовлення, які розміщують клієнти поряд з вами. Тобто, якщо ви вказали адресу, то клієнти можуть знайти вас в цьому додатку і розмістити замовлення. І ви вже можете вибрати серед замовлень, яке вам підходить. Але найцікавіше, що цей додаток не тільки для автомалярів, а ще й для саме клієнтів, автолюбителів.
Oh my.
Дивіться, ми заходимо в кабінет, вибираємо вкладку «Я клієнт». Так само реєструємося. І тепер що ми бачимо? Ми бачимо для автолюбителя декілька пропозицій. Це фарбування автомобіля. Тобто ми можемо вибрати собі майстра, що нам треба вказати. Нам треба вказати об'єм робіт, додати фото, уточнити якісь деталі і замовити собі майстра. І таким чином знайти автомаляра. Але окрім цього, ви можете підібрати фарбу по ВІН-коду або навіть замовити собі автохімію.